Крики, стукіт, нецензурна лайка на весь під'їзд. Цей гамір чутно у кожній квартирі. Так, вже не один місяць, двадцять чотири на сім живуть мешканці ось цієї багатоповерхівки у Вишгороді, передмісті столиці. А ось, власне, і сам організатор цих концертів. Чоловіка звати Станіслав. Він тримає в страху весь район. Більш того, він наражає оточуючих на небезпеку.
Ось його балкон, з цього балкону летить все, що може тільки вилетіти, все, що він може взяти в руки.
Раніше Дебошир проживав з бабусею. Вона і піклувалася про його ментальний стан і якось стримувала. Але нещодавно жінка померла. Мешканці будинку вже неодноразово викликали поліцію та швидку, але результату немає. Чоловіка не можна відправити на лікування примусово без його згоди. Останньої не дає і його матір. Вона, як кажуть сусіди, відхрестилася від сина і не виходить на зв'язок. Що коїться з чоловіком, просимо проаналізувати лікаря-психіатра. Показуємо йому відео. І попередній діагноз – гострий психоз.
Людина має приймати ліки, які б стабілізували її психічний стан. Очевидно, в даній ситуації людина не отримує медикаменти.